На межі фронту й надії, там, де життя щодня проходить випробування вогнем, вирушили семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії імені святого священномученика Йосафата. У березні на запрошення владики Максима Рябухи вони поїхали на схід, у Донецький екзархат Української греко-католицької церкви.
Щиро вітаю усю спільноту Івано-Франківської семінарії. Хочу висловити слова вдячності за ці особливі дні, які ви нам подарували для цілого Донецького екзархату. Шестеро із ваших братів мали можливість відвідати наш екзархат із молитовною прощею, роздумами над хресною дорогою Христа серед дітвори, наших парафіян, серед військових. Ми мали можливість відвідати Запорізьку, Дніпропетровську і Донецьку області. Були також на Харківщині, в Ізюмі. І ці моменти, вони були надзвичайно важливими для тих людей, які мали можливість молитися разом. Роздуми над життям Христа є силою опорою, є надією і натхненням для кожного із нас. Знаємо, що ми не самі, знаємо, що з нами Бог. І коли з нами Бог, то хто повстане проти нас? Я хочу також сказати щирі слова подяки усім тим, хто допомагає зростати, тим, хто допомагає вчитися, тим, хто допомагає пізнавати Бога. Кожен із нас на цій дорозі життя є незамінимим, є надзвичайно важливим і дуже цінним.
Разом із волонтерами з Італії семінаристи організовували ігри для дітей. Понад 650 хлопчиків і дівчат з Кам'янського відчули не просто радість, а присутність живої надії. Чумаки, Запоріжжя, Матвіївка, Вільноандріївка, Краматорськ, Добропілля, Новодонецьк – кожне із цих місць стало простором зустрічі з Богом, зустрічі крізь біль, втому, невизначеність, бо саме тут, у гущі війни, особливо потрібне світло. Хресна дорога в тінях не просто вистава, це тиха розмова з серцем, це запрошення зупинитись і замислитись над життям, над вірою, над тим, заради чого і задля кого ми живемо, особливо у дні Великого посту, коли серце шукає глибокого змісту. Військові на передовій, діти в лікарнях, молодь і дорослі у парафіях. Усі вони стали глядачами, свідками, учасниками цієї духовної мандрівки. І в кожному погляді сльози, подяка, тиша, в якій промовляє Бог. Семінаристи привезли більше, ніж виступ. Вони привезли молитву, присутність, турботу, пам'ять. І через це справжнє свідчення віри, яке дарує розраду і надію. Бо навіть у найтемніші часи світло не згасає, воно приходить у простих людях, у щирих словах, у тінях, що розповідають про любов, яка перемогла смерть.